Як мінімум є три важливих елемента нашої майбутньої перемоги, які вирішують тільки завдяки ООН. То якщо зараз поліція ООН, існує така, прийде і викине пана Небензя на вулицю, Нью-Йоркську вулицю, а це буде законно, тому що в нього нема жодного документу, який підтвердив його там знаходження.
Це буде цілком законно.
Україна і Білорусь мають право бути засновниками, тому що саме на їх території йшла війна, і вони найбільше постраждали від війни. Тому що ООН створювалася як організація запобігання наступних війн.
А чому тоді ООН проковтнула зміну таблички?
Вони готові. Вони готові, але вони кажуть, ініціатива повинна бути за Україною. Важко визнавати, що більшість країн тоді, особливо Сполучені Штати, помилилися. Петиція вимагає від секретаріату ООН надати документи, які б показували, що Росія має легітимне право там знаходитися. Секрет в тому, що таких документів немає.
Вітаємо, друзі! Ви на каналі Євгена Плінського. Дякую, що дивитесь авторську журналістику. І сьогодні в мене в гостях Сергій Гайдай, політтехнолог. Вітаю, дякую, що завітали до ефіру.
Вітаю.
Та я покликав пана Сергія поговорити про Організацію Об'єднаних Націй, про її роль, вплив. І, друзі, ви будете здивовані, але від кожного з вас в прямому сенсі сьогодні залежить те, що Росію можуть викинути з цієї міжнародної організації. Те, про що ми говоримо цілий рік, воно може здійснитись, і ви до цього можете долучитись. Як ви можете долучитись, ми якраз про це теж і поговоримо. Пане Сергію, перше питання. Ми, з одного боку, коли обговорюємо Організацію Об'єднаних Націй, ми говоримо про її неспроможність вплинути на цю війну, зупинити її і якось вплинути на Росію. З іншого боку, ми, ми радіємо, коли ООН долучається до вирішення на питання зернової угоди. Ми радіємо, коли ООН голосує, Генасамблея голосує резолюції і приймає мирний план Зеленського. Ми сподіваємось, що саме на базі ООН буде створений той трибунал, який буде судити Путіна. Чому з одного боку ми говоримо про неспроможність цієї інституції, а з іншого покладаємось в багатьох питаннях на неї?
Дуже проста відповідь. А, ну, по-перше, всі, хто кажуть, що ООН е, ця організація ні на що не спроможна, повинні розуміти, що іншої інституції такого рівня і, скажімо так, таких можливостей просто в світі немає. Тому треба згадати, один із наших президентів казав, маємо, що маємо. А питання, чому вона неспроможна і чому вона виявляється недієвим механізмом в багатьох цих питаннях, які зараз дуже потрібні для світу і для України, тільки з одного. Там нелегітимно знаходиться в стінах ООН, саме в Раді, в Раді безпеці особисто, І як член ООН нелегітимно знаходиться Російська Федерація. Вона там не може знаходитися. І вона там не може знаходитися не тільки тому, що вона є такою радикальною порушницею уставу ООН, який вимагає від країн не вести агресивної війни. І саме за цим фактором, якщо б це, ну там, були такі механізми, треба було її виключати з членів ООН, але питання не, не те, щоб її виключити з членів. Вона не є членом. Вона не проходила, а, скажімо так, процедур прийняття. І, на жаль, це була велика помилка світову, світу, спільноти членів ООН, що вони це пропустили тридцять років тому, коли замість Радянського Союзу, який зник в один день в дев'яносто першому році, просто на місце Радянського Союзу зайшло, зайшов представник Росії, сів в те ж крісло і замінив та табличку з таблички, де було написано ю ес ес ар, на табличку Російської Російської Федерації.
Ну, наскільки я пам'ятаю, був лист Єльцина про те, що просимо вважати,
Ніякий, ніякий, ніякий устав ООН, а, скажімо так, не має такого пункту, що треба написати якийсь там лист. Устав ООН каже, щоб ти став членом ООН, це може бути, якщо ти засновник ООН. Російська Федерація не є засновником ООН, вона не була серед засновників в сорок п'ятому році, як була Україна, наприклад. Вона була засновницею ООН, а, і мала статус і вже на той час незалежної країни. Тому що Радянський Союз так представив справу, що всі республіки а, Радянського Союзу мають статус незалежних країн, свої парламенти, свої конституції, а Росія і Біл... Україна і Білорусь мають право бути засновниками, тому що саме на їх території йшла війна, і вони найбільше постраждали від війни. Тому що ООН створювалася як організація запобігання наступних війн. А це перше. А, а якщо ти не є а, засновником ООН, то вступити в ООН можна, якщо ти за тебе проголосує Генеральна асамблея більшістю голосів. Якщо ти візьмеш устав ООН і, значить, ратифікуєш його в своєму парламенті, а це значить, ти повинен його якимось чином, скажімо так, виконувати. А там у уставі є, що ти не повинен вести війну. От всіх цих процедур Росія не проходила. Більш того, нема жодного документа показати протокол голосування чи протокол е- ратифікування в парламенті. Вона не має. Тобто, якщо зараз поліція ООН існує така, прийде і викине пана Небензя на вулицю, Нью-Йоркську вулицю, а це буде законно, тому що в нього нема жодного документа, який підтвердив його там знаходження.
це буде цілком законно.
І тридцять років, на жаль, вони там сиділи, приймали рішення і блокували роботу ООН саме, як це, російською при попустительстві, да, інших членів ООН. А треба розуміти, що в ООН є таке а, розділення. Генеральна асамблея можна голосувати і приймати будь-які рішення, але вони не є обов'язковими для виконання країнами-членами ООН, тому що вони носять такий декларативний характер.
Декларативний характер.
А от те, що приймає окремий орган ООН, який називається Рада безпеки, де є постійні члени, і Росія саме сіла в крісло постійного члена, а є, а є члени Ради безпеки, які там міняються термін від терміну. Оце, ці рішення є обов'язковими для виконання. От якщо Рада безпеки прийме рішення, що всі активи Росії, де б вони не знаходились по світу, повинні бути заарештовані, всі рахунки банків будь-які ось, і передані Україні як репарація на відновлення, то жодна країна не має права цього не виконати.
Ну, от саме тому говорять, що трибунал над Путіним має бути в форматі рішення ООН.
Да. Але у постійних членів ООН існує так зване право вето. Тобто, якщо не проголосує за це Росія, то це рішення не може бути прийнято. І тому вони блокують таку діяльність. А чи є приклади, коли все ж таки ООН в схожих ситуаціях військової агресії і початку війни спрацювало? Є. По-перше, це відомий епізод п'ятдесятого року, коли е, при підтримці Радянського Союзу Північна Корея почала військову агресію проти е, Південної Кореї, і ми пам'ятаємо, майже вже там змі, е, знесла. Там останній порт Пусан залишався під, е, скажімо так.
Ну, саме рішенням ООН тоді була створена ця тридцять восьма.
Да. Рада безпеки прийняла, ні, Рада безпеки прийняла рішення про військове втручання в конфлікт. І саме війська ООН, звичайно, більшість з яких були просто на базі американських е- е- військових, висадилися в Пусані і почала військову операцію проти агресора. Потім вже втручання Китаю і все інше зафіксувало це, там, неможливість далі, коли сили зрівнялися і конфлікт став затяжним, вийшли на так звану лінію розмежування. Але це рішення приймала ООН. Американці там діяли легітимно, вони не були окупантами, це вони мали статус військ ООН. Другий момент, мало хто це пам'ятає, але до всіх ізраїльських воєн був так званий Суецький конфлікт, коли єгипетська влада, а, а, прийшовши через переворот, військовий переворот а, Насар, а, вирішив, що тепер а, з, з, Суецький канал, який знаходиться на території Єгипта, але власниками його були британці і, скажімо так, французи, треба націоналізувати.
І це в Британії всі інші розуміли, що треба захистити свою власність, вводити війська, з іншого боку війська Єгипту. І тоді Рада безпеки прийняла рішення вводу туди військ, які би дозволили, там, скажімо, стати, ну, унеможливити військові дії, але тоді і Єгипет, і всі інші були зацікавлені вводу цих військ, тому прийняли рішення. І третій такий епізод був, коли в дев'яностому, мені здається, році, коли почалася буря в пустині, не пам'ятаєте, мені здається, в дев'яностому році Рада безпеки, де був ще останній рік Радянський Союз, голосували за те, щоб дозволити американцям створити коаліцію по звільненню від садамівських військ Кувейту і про бойові дії там.
В дев'яності, точно рік.
І тоді Радянський Союз не вводив право вето, тому що то, то був період, коли Горбачов хотів представити, що ми тут разом з всьому світу, хоча багато-багато років саме Радянський Союз оснащував Саддама Хусейна військовою тех- технікою, але там американці були з дозволу ООН. Тобто цей механізм працює, якщо Рада безпеки не блокує, а знаходження там Росії, тобто її треба прибрати, викинути е, з ООН. Якщо вона хоче стати членом ООН, вона повинна пройти всі процедури і вже не бути в Раді безпеці, тому що зрозуміло, а процедуру буде зараз їй важко проходити, бо що устав каже, що ти можеш бути прийнятий голосуванням Генеральної асамблеї, а якщо ти порушуєш, ведеш війну, то навряд чи Генеральна асамблея тебе прийме в ООН.
Пройти процедуру.
Так от, я зараз є членом руху, який поставив себе за мету це зробити, викинути.
От перед тим, як ми почнемо про це говорити, як виконати Росію, хочеться повернутися на тридцять років назад і запитати, а чому тоді ООН проковтнула зміну таблички ес ер ес ер на Росію?
Мені здається, якщо я це пам'ятаю, треба звертатися, є спеціалісти, які знають ту історію, просто кожний документ, чому, як, але загальне те, що я пам'ятаю, Сполучені Штати Америки, які відігравали дуже важливу роль в ООН, вважали, що таким чином вони отримують контроль над ядерною зброєю, яка достанеться Росії, і всі інші республіки повинні були Росії віддати під контроль. І це був такий, знаєте, компроміс. Ми вас...
Тобто ми будемо контролювати Росію через її членство в ООН і впливати.
Ні, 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 ні. Ми вас приймаємо в наш клуб розвинутих країн і не вимагаємо від вас проходити, скажімо, всі процедури. Можете сісти, ми приймемо, закриємо очі, що ви не проходили процедури, а називаєте себе продовжувачем справи Радянського Союзу. А ви будете країною, яка нам забезпечить ядерну безпеку, взявши на себе контроль над колишнім арсеналом ядерної зброї колишнього ес ес ер.
А, і це була помилка.
Супер.
Це була помилка.
Це, ну, це була помилка, але вона сталася.
Але ви ж знаєте, що визнавати помилки дуже важко.
Дуже важко, але потрібно.
Але, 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 але зараз такий час настав.
І прийшов чотирнадцятий рік, коли Росія почала війну проти України. чотирнадцятий рік. Чому тоді, коли Росія почала війну проти України, світ не а, сказав «Стоп, друзі, а Росія зараз в ООН, Росія не за...»
Давайте таким чином. Я би хотів сказати, щоб кожен ваш слухач зрозумів, навіщо нам це потрібно. Це не тільки такий моральний, знаєте, удар по Росії, вони не члени ООН. Я скажу таке інше. Чому зараз це важко зробити? Яка позиція членів ООН, чому вони ще цього не зробили? Ви ж бачите, Генеральна асамблея подавляючої більшості країн голосує за рішення на стороні України. Але, на жаль, вони не є обов'язковими. Тому велика кількість країн виступає там за нас. Але чому, скажімо, цей процес важко йде? Ну, по-перше, важко визнавати, що більшість країн тоді, особливо Сполучені Штати, помилилися. Хоч члени нашого руху нам сигналізують, що їх спілкування з діпстейтом американським, тобто з чиновниками, які представляють американську адміністрацію, вони готові. Вони готові, але вони кажуть, ініціатива повинна бути за Україною. Україна сьогодні дуже впливова країна, є ефект Зеленського, його чують, бачать. І якщо б от наші можновладці поставили таку ціль собі і підняли цей дискурс на світовому рівні, вимагали це від а, суспільств західних, чи від країн-членів ООН, від політичних лідерів, то це дуже можливо. Якщо б за це проголосувала вся Генеральна асамблея, що і визнали це. І є як мінімум три стратегії наших юристів, які в нашу гру входять, міжнародних теж, які мають, ну, наприклад, мені подобається а, стратегія така. Є міжнародний сайт Change точка org. Я посилання на цей сайт дам для вас в описі цього ролика буде, і всі бажаючі можуть приєднатися. Там є петиція. Петиція вимагає від секретаріату ООН надати документи, які б показували, що Росія має легітимне право там знаходитися. Секрет в тому, що таких документів немає. Якщо петиція набере мільйони голосів, ігнорувати її буде дуже важко. І це допоможе нашим юристам, це допоможе нашим можновладцям поставити питання, що визнаний факт, таких документів немає.
Тобто наш представник в ООН Кислиця, він зможе вийти з цими документами, цією петицією, показати, що мільйони українців підписали цей документ.
Да. Да. Більш того, світові СМІ, які знають про цю проблему, сказали, якщо буде такий запит від українського суспільства, як був запит, пам'ятаєте, закрити небо, ми змушені будемо реагувати. Ми будемо задавати питання нашим політикам, ми будемо писати про це і ставити питання. Українці вважають, що Росія нелегітимно знаходиться в Раді безпеці і в ООН.
А на це, а у них, на відміну, на жаль, від авторитарних, від, від нас і від авторитарних країн, а на це суспільство і політикам реагує, коли про це пишуть відомі ЗМІ, західні цивілізовані ЗМІ. Значить, визнання цього факту а, не буде потребувати дій. І тоді Україна може запропонувати реальну процедуру. Ну, наприклад, якщо є такий факт, то просто на, на наступне засідання можна не допускати без цих документів Росії, вимагаючи, щоб вона пройшла процедуру. Ну, це як мінімум одна стратегія. Є і ще різні інші стратегії, які, там, наприклад, ЮАР довгий час не допускали до засідань, до роботи ООН, тому що декілька країн поставили питання їх легітимності там знаходження із-за політики апартеїду. І суд ООН підвішував це питання багато років, але вони просто не приходили і не могли бути. Я коли вам розказував про Корею, то що відбулося? Чому тоді Радянський Союз не заблокував дії Ради безпеки? А вони не зрозуміли, вони в знак протесту, що там не знаходиться в Раді безпеці Китаю, замість нього є Китайська Республіка, яка знаходиться на Тайвані, вони вийшли з кімнати. І тому їх просто не було на засіданні, і не було, їх голос не був врахований, а Рада безпеки прийняла рішення про, скажімо так, військове втручання в корейську проблему.
І голос не був врахований. Друзі, будь ласка, якщо ви зрозуміли, про що ми говоримо, то реально від ваших голосів, від ваших підписів залежить те, що Росію можуть.
Тобто дивіться, ще раз, це можливо. Це залежить від кожного українця, тому що нам потрібні мільйони голосів під петицію, щоб це стало світовим таким прикладом, що українці цього вимагають. Ми сьогодні боремося за нашу незалежність, ми сьогодні втрачаємо життя, і ми від світу і від ООН вимагаємо а, з'ясувати, на яких підставах там знаходиться країна-агресор. І це дасть можливість політикам, нашим політикам, юристам підняти це питання і зафіксувати той факт, що там вони знаходяться, і почати якісь офіційні процедури і залучання до цього всіх інших членів ООН. Тобто від кожного українця сьогодні це залежить. А, а тепер дуже важливе питання, а навіщо нам це потрібно? А це питання нашої перемоги. От всі зараз кажуть про нашу майбутню перемогу. А що таке для нас перемога? Якщо вважати, що вона відбудеться тільки на полі бою, це правда. Саме там вона і відбудеться. Ніякого іншого рішення немає, ні перемовини, ні якісь міжнародні дії. Але питання, чи буде вона повною? Так, ми викинемо їх за наші кордони, але вони залишаться. У них залишиться ядерний потенціал. У них залишиться вплив на світ через ООН.
А ми не можемо вирішити питання, яким чином притягнути їх до відповідальності. Бо, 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 бо дивіться, будь-який трибунал, якщо це не рішення ООН, не буде легітимним на сто відсотків.
Тобто питання формату існування Росії.
Тобто, як мінімум, є три важливих елемента нашої майбутньої перемоги, які вирішують тільки завдяки ООН. А, перше – репарації. Те, що я сказав. Якщо Рада безпеки прийме рішення про репарації, то навіть якщо сама Росія не захоче їх виплачувати, вони просто не зможуть це зробити, тому що всі активи, які є у них у світі, будуть конфісковані на рахунок України для репарацій. Друге – міжнародний трибунал. Тільки міжнародний трибунал, якому легітимність дала ООН, зможе вимагати засуджувати і їх керівництво. Наприклад, в них зміниться режим, і ООН буде казати, ви обов'язково повинні видати нам того ж Путіна і інших.
І не буде ніякої країни, де б вони могли сховатися.
Тільки, тільки, тільки в Росії, якщо вони там закриють себе, стануть країною ізгоєм. Це важливе питання. І третє. Коли вони програють війну, в них почнуться різні процеси. Наприклад, процес розпаду Росії, про який навіть сьогодні в Росії кажуть. Питання, а як зробити так, щоб для світу це не було загрозою? Щоб та ж ядерна зброя не потрапила до різних сепаратистів і інших. А ООН є механізми, які є, але поки що не застосовувалися, так звані механізм опіки. Навіть можна ввести війська ООН в ті чи інші регіони для запобігання там безладу, коли там буде втрачена влада, для контролю над ядерною зброєю. Тобто ООН може приймати рішення, яке буде вимагати від тих країн, які незалежних, які створяться замість Росії, чи від самої Росії, в якій зміниться режим, і Росія не зможе не виконувати, тому що для всіх інших країн ці рішення будуть обов'язковими. І щоб не стати країною повної ізгої, не попасти в міжнародний бойкот, саме ООН змушена це робити. Тому спочатку нам треба, щоб українці висловили свою думку, натиснули на нашу владу, на наших можновладців, що це треба робити, тому що є такий запит у українців. А по-друге, це приведе до викидання Росії з ООН, і тоді ООН зможе собі дозволити приймати ті рішення, які остаточно нашу перемогу зроблять повною. Механізм саме такий. А це залежить от сьогодні, всі, хто сьогодні дивляться наш ефір, повинні піти в опис ролика, знайти посилання на change точка org точка ua і зробити просту дію, яка не вимагає від них нічого, крім витрати там декілька хвилин часу. Ні грошей не вимагає, не брати в руки зброю йти, але допомогти нашій перемозі, підписавши підписи. Коли, коли я ставав членом цьому руху, який був ініційованим громадською організацією «Громадський хаб», їхніми юристами, їхніми активістами, я прийшов десь вже в травні, вони почали це з початку війни, мені здається, було десь двадцять тисяч підписів.
Друзі, зробіть це, будь ласка.
Сьогодні це триста тисяч підписів. Це наша робота. Сьогодні нас підтримують двадцять п'ять громадських діячів і експертів українських. І у нас є свій ютуб-канал, який називається «Геть Росію з ООН», українською мовою треба набирати, де ми збираємо матеріали. Але це дуже мало. триста тисяч – це не про що. Це не є ще з соціальним запитом з точки зору світової спільноти. От скільки сьогодні в Україні мільйонів живе? Ну, як мінімум тридцять мільйонів свідомих українців тут є.
Зібрати десять відсотків це, це легко має.
Не, не легко, але це треба зробити і це можливо. Хоча б десять мільйонів – це вже для світу буде явищем. Такої петиції щодо цього в світі не було, щоб задіяно було стільки людей. Якщо десять мільйонів українців скажуть «геть Росію з ООН», то, по-перше, до них приєднаються страни Балтії, Польща, всі, хто розуміють загрозу, яка сьогодні є. До них приєднаються свідомі е- громадяни цивілізованих країн Заходу. І тоді світовий політикум і світові лідери, які сьогодні членом ООН, не зможуть це ігнорувати. Але все це залежить від кожного нас. Ну і я вже вважаю, що найефективнішим інструментом є наш президент Зеленський. Так, він цю ідею підтримує, але без підтримки українського суспільства він поки що не ставить її як пріоритет. Так, він там ставить пріоритет, що треба перемогти на полі бою, але якщо б іще і ця можливість у нього була, бо є ефект Зеленського, його чують, його не можуть ігнорувати. А ми перший раз в історії незалежної України стаємося суб'єктною державою, від рішення якої, від рішення наших політиків, вони є впливовими. І багато чого в цьому, треба сказати, при всій критиці Банкової, а ви розумієте, що я критикую Банкову, тут в них є великі плюси. За всю історію незалежної України жодний президент не досягав такого впливу, як Зеленський. І тому, я вважаю, він повинен цей вплив використати, причому пред'являючи світу і кажучи, мій народ цього вимагає. Ось петиція на міжнародному, не українському, на міжнародному сайті, яка а, хоче спитати членів ООН і секретарів ООН, а де документи, які підтверджують, що Росія може там бути. Їх немає? Так давайте їх не допускати до засідання ООН. Давайте зробимо все, щоб вони знову стучалися в двері ООН, казали, ми хочемо бути членами ООН, а ми казали, виконати устав ООН. Як мінімум, ви повинні виплатити всі репарації, ні, вивести війська, виплатити репарації, засудити військових злочинців, і тоді спільнота, міжнародна спільнота знову вас зробить членами ООН, але не Ради безпеки.
А наскільки російські гроші блокують е, подібні ініціативи в ООН? От я пам'ятаю історію з МАГАТЕ, коли ми вимагали, е, щоб МАГАТЕ вплинуло на появу Росії на Запорізькій АЕС, і ми спілкувалися з нашими е, представниками і експертами цієї галузі, вони говорять, так Росія більшість проєктів МАГАТЕ фінансує.
Дуже правильне питання. Росія за тридцять років витратила шалені гроші, щоб корумпувати міжнародні організації. І не просто вона там платить комусь, вона платить. Але вона зробила все, щоб багато керівних посад займали або путін-ферштеєри, Люди, які зорієнтовані і отримують якісь гранти, якісь посади від Росії, а також просто це росіяни. Це росіяни, які очолюють велику кількість і зайняли ключові позиції в багатьох міжнародних організаціях. Наприклад, я дізнався від Миколи Томенка, який є амбасадором нашого руху, що він от дивиться на такий підрозділ ООНівський ЮНЕСКО, захист історичної і культурної спадщини. Там ключові позиції по деяким підрозділам займають просто росіяни. Їх треба, він каже, як мінімум там прибирати їх. Я вже не кажу про О Б С Є, я не кажу про Червоний Хрест, про Міжнародну амністію. І ми бачимо, дуже дивуємося їх позиції сьогодні, коли вони повинні включитися, а вони включаються або ігнорують, або включаються якимось дивним чином, більше допомагаючи в цій ситуації Росії, ніж Україні. Це велика, велика корупція.
Тобто ось, ось вони нафтові.
Я вже не кажу про дію пропаганди. Вони вклалися не тільки в корупцію, а ми знаємо, що у них працювала велика світова пропаганда на каналах, які вони створили, які дивилися у всьому світі. І вони вміють це робити дуже потужно. Тому зараз ми боремося з наслідками, але ще раз кажу, все починається з позиції кожного українця. Він не повинен казати, ой, це не діє, це не про мене, це якісь складні питання. Кожен повинен визначитися. Він віддав свій голос за петицію чи ні, знайшов її. А, може, просто треба погуглити, хто там не дивиться. А вже від цього далі буде цей тиск і цей, цей запит буде для наших можновладців, для нашого міністра іноземних справ, хоча ми багато чого зробили за цей час. По-перше, український парламент видав таке рішення, що треба починати цю процедуру. Міністерство іноземних справ вже робило заяви. Ще залишається президент. Але якщо десять мільйонів українців віддадуть свій голос за цей процес, я не думаю, що Зеленський зможе це проігнорувати. А потім я не думаю, що це зможе проігнорувати світ і світові лідери.
План цілком зрозумілий, реалістичний. Друзі, доєднуємось, підписуємо і розуміємо важливість того, щоб Росію виконати з ООН. Дякую, Сергію, за ефір.
Дякую вам за запрошення в ефір.